Вітаю! Сьогодні відзначається День безпечного інтернету. І саме цій темі буде присвячена наша з вами зустріч. Інтернет – це безмежний світ інформації та розваг. Але він також може бути небезпечним місцем. І що тут казати про дітей, якщо навіть ми, дорослі, частенько не вилазимо зі своїх смартфонів. А в часи дистанційної освіти і поготів. Дітям необхідно навчатися, виконувати завдання онлайн, тому, звичайно, час, який дитина проводить за комп'ютером, збільшився в декілька разів. Також ми розуміємо, що онлайн-світ стає новим майданчиком для дитячих ігор. Діти там грають, заводять друзів, обговорюють домашні завдання, намагаються знайти якусь інформацію. І як на будь-якому майданчику, діти можуть зіштовхнутися із небажаною поведінкою, вульгарною лексикою або потрапити в неправильну компанію. Їхня несформована критична думка робить їх вразливими до невідповідного контенту, онлайн-хижаків та інших ризиків. Ми всі розуміємо, що у медалі є дві сторони. І, наприклад, ті ж віртуальні ігри не завжди є злом. По-перше, вони дають дітям можливість знайти спільну мову та налагодити спілкування з ровесниками. По-друге, деякі ігри розвивають просторову уяву, покращують навички читання, вміння вирішувати проблеми, логічне мислення та навики колаборації з іншими. І по-третє, дають батькам нагоду взаємодіяти та бути ближчими до своїх дітей під час спільної гри. А ще через гру батьки можуть вчити дітей умінню працювати в команді. Ось кілька порад, як забезпечити безпеку вашої дитини в інтернеті. Спілкування. Говоріть з дитиною про безпеку в інтернеті. Поясніть, що не вся інформація є правдивою і що не можна вірити всім, з ким вона спілкується онлайн. Навчіть дитину не ділитися особистою інформацією з незнайомцями в інтернеті. Заохочуйте дитину розповідати вам все, що її лякає або турбує під час спілкування в мережі інтернет. Встановіть батьківський контроль, щоб обмежити доступ до невідповідного контенту. Використовуйте безпечні пошукові системи та слідкуйте за тим, які саме сайти відвідує ваша дитина та з ким вона спілкується. Проведіть час із дитиною, досліджуючи інтернет разом. Це допоможе вам краще зрозуміти, що цікавить її, і навчити безпечній поведінці в інтернеті.
Хочу наголосити, що, створюючи цифровий контент від імені дітей, ми повинні бути обачними, прогнозуючи, який вплив цей слід матиме в майбутньому. Фотографія оголеного немовляти або засмучений малюк під час дитячої істерики виглядає зворушливо зараз. Та чи сподобається це вашій дитині згодом, коли вона подорослішає? Будьмо відповідальними батьками і пам'ятаємо про приватність. Налаштуйте приватність дописів у соцмережах так, щоб їх могли бачити лише люди, яким ви довіряєте. Безпека. Не публікуйте особистої інформації, наприклад, паспортних даних та фотографій з геотегами, що можуть виявити місце перебування вашої дитини або рідних. Доречність. Перш ніж публікувати щось, запитайте себе, чи ваші діти не засоромляться чи не засмутяться, побачивши ваш допис зараз або в майбутньому. Сподіваюся, що всі мої поради стануть вам у пригоді і будьмо відповідальними в мережі інтернет. До зустрічі!